Негайна відставка корумпованого уряду України. Друге – створення дієвої парламентської коаліції.
Сьогодні маємо брати на щит слова Степана Бандери. Ми маємо мати не просто державу під назвою Україна, а ми маємо будувати державу чести й гідності. Гідність держави точно не передбачає, щоб найближче оточення президента крало на крові гроші, ще й передавало двушку на Москву. Гідність держави точно не передбачає переслідування військовослужбовців. Гідність держави точно не має нічого спільного з узурпацією свободи слова, але ми маємо фантастичний український народ. Ми маємо непохитних захисників і захисниць. І сьогодні наше завдання в спільному пориві зберегти і розвинути українську державу. Бо наші захисники на фронті борються за те, щоб ми точно не стали Московською Федерацією, а щоб Україна мала нагоду стати сильною, демократичною і самодостатньою державою.
Якби Степан Бандера жив сьогодні, був тут разом з нами, його би розривало зсередини.
В Україні немає місця ні московській церкві, ні тим щурам.
Слава Україні! Слава нації! Україна!